Команда КВН, що є, того не відняти.
Що ж, друзі, а ми продовжимо і уявляєте собі ситуацію. Дві подружки зустрілись після школи, одна з яких в минулому була заучка, а інша королева балу.
Ой, ви... Лера, боже, привіт! Я тебе ще вже 100 років, як ще від школи не бачила. Що ти, як ти там? Ти наш така красуня була, королева балу, я зі своїми зошитами та зошитами. Як в тебе на лічну? Хлопця маєш?
Та ні, немає.
А я маю.
Ну що ж, а такий друг, мабуть, є в кожного.
Да, прикинь, і тоді я йому короче, ляп з вертухи по челюхи, нема пацана, нема челюхи. <laughs> Да. Давай, ти лягай спатки, ага, давай. На добраніч, ага. Цілуй, давай, папа. Клади трубку. Ні, ти перша клади. Ні, я не буду класти трубку, ти перша клади. Ні, давай класти трубку, ну, ти ж перша маєш класти трубку, чого ж ти?
Да ти задовбав уже! З ким? З ким можна говорити 8 годин по телефону?
З ким, з ким? З оператором, з ким?
Да ти мене задовбав! Я тобі за що бабки плачу? А ну, клади плитку!
Ні, ти перший клади.
Що ж, і у всіх нас є божевільні друзі. Отож, уявіть собі одну з таких неадекватних на уроці медитації.
Іра, ну ще довго! Добре. Девушка, у вас щось на взучка застряла?
Віка!
Хорошо, хорошо.
Віка!
То що вже даже яблучко поїсти не можна?
Не можна!
Добре, добре. Девушка, от бачите, я яблучко поїла, а нічого немає.
Віка, ну ти що вообще?
Хорошо, хорошо.
Друзі, наше заняття закінчилось, з вас 300 баксів.
Що?
Ну-ка, ну-ка, стой, ну, як ти там мене учила? Ну-ка, давай, ну. Ам, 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 ам.
Фігня твоя медитація! Сюда йди!
Що ж, а у нас дуже впевнена касирша. Дивимось.
Нікому не рухатись, це пограбування! Що ти палиш, бабки давай!
Це пограбування! Що, думав, так буде, да? Що ви всі приходите мені тикаєте тут своїми пістолетами? Та ти в мене п'ятий за тиждень, сьогодні тільки понеділок, ти! Та ти хоч 9 класів закінчив, та ти ж подивись на тебе, я ж тебе узнав! Та ти вообще на девочку похожий! Та в тебе мама фізрук, а тато трудовик! Ти хоч фізику вчив вообще, ти розумієш, що тут в банках отут ставлять бронироване стекло, бронь, сплошна бронь!
Ой, а про віконце я забула. Долари, рублі, євро.
Ну і наостанок випадок в автосалоні.
Добрий день.
Туалет не работає, счет не пополняем, позвонить нема.
Ні, ви не поняли, це автосалон?
Коля, ти що, як вона нас назвала?
Я!
Автосалон. Девушка, це АвтоВАЗ.
Ну вони ж у вас їздять. Ну, значить, отлично. В общем, слухайте, в мене в чоловіка ювілей, 30 років. Я йому хочу купити машину. Значить, слухайте, що там має бути. А руль має бути такий пухнастенький, ззаді зайчик стоїть розовий, щоб на лобовусі були такі дві штучки, ну, пані. О, чуть не забула, щоб люк, коротше, був такий великий. Ну, якщо ми перевернемося, що ми могла вилізти. О, і щоб в багажнику сидів священник з колокольні, ну, для безопасности. О, чуть не забула, і щоб машина була розова.
Так, стоп! Девушка, як так можна не любити свого чоловіка, щоб на день народження йому подарувати розовий жигуль?
Так оце не надо, я люблю свого чоловіка. І щоб це доказати, я спеціально позвала всіх-всіх-всіх друзей, що не прийшли і подивились, яка йому любима жена вибрала подарок. Поняла?
Алло, Коль, а я з твоєю женою познайомилась. Правда тобі со мною повезло? Ну що ж, друзі, а ми завершимо. І наше вам побажання.
Щоб вам святий Миколайчик приніс ось такі от подаруночки.
З вами була команда КВН, що є, того не відняти. Дякуємо.